Привіт! Мене звуть Ксенія Драганова і це мій YouTube канал. А сьогоднішня тема – це продовження минулих тем минулих випусків, а саме позиціонування. Ми розглянули, що таке місія і якою вона може бути. А сьогодні я хочу з вами поговорити на тему позиції бренду та унікальної торгівельної пропозиції. Я знаю, що багато маркетологів просто говорять позиціонування або ж унікальна торгівельна пропозиція, але я додержуюсь такої думки, що позиціонування має бути об'ємним, а саме місія, позиція та унікальна торгівельна пропозиція. І, власне, що таке позиція? Позиція бренду – це те, що він заявляє, що він буде робити або ніколи не буде робити. Наприклад, якщо є бренд білизни і вони заявляють про те, що вони ніколи не будуть шити білизну з пушапом. Це говорить про те, що в них така позиція, вона чітка, вони ніколи не будуть її е, порушувати. Або ж, наприклад, бренд взуття заявляє про те, що він ніколи не буде використовувати натуральну шкіру. Наприклад, є бренди одягу, які заявляють про те, що вони шиють е, тільки з натуральних тканин, або шиють тільки з італіянських та французьких тканин, або ж це бренди, які кажуть про те, що вони створюють тільки оверсайз одяг або таке інше. Задля чого нам потрібно виявити у нашому бренді позицію? Це теж ще один гачок для нашої аудиторії, задля того, щоб сформувати коло себе однодумців. А якщо дівчинка ніколи не носить білизну з пушапом, вона, побачивши ваш бренд, дуже потішиться, тому що це відповідає її цінностям, її інтересам. Дівчата та жінки, які розуміються на італіянських тканинах, вони теж будуть більш лояльні до цього бренду, бо вони знають, про що саме бренд говорить, і вони знають про якість цих тканин, тому вони будуть теж більш лояльними. Позиція бренду, вона просто розкриває властивості, цінності бренду. Наша задача – поселити у голови нашої аудиторії асоціацію, що наш бренд є з соціальною місією, це бренд з позицією. І якщо ви заявляєте на велику аудиторію таку позицію, ви маєте додержуватись цієї позиції, не змінювати її, бо це такі сталі речі, які закладаються на початку бізнесу, і не дуже добре, якщо вони змінюються часто, або ж бренд не додержується своїх же слів.
Це не обов'язковий пункт, звісно ж, у позиціонуванні, але якщо ви створите позицію та почнете її додержуватись, я гадаю, що це буде ще один, ще один плюсик до вас, і ви зможете таким чином зібрати більш лояльну до вас аудиторію. Що стосується унікальної торгівельної пропозиції, це, звісно ж, такий дуже розкручений маркетинговий, маркетингове визначення, і воно не всюди підходить однаково. Наприклад, у фешн-індустрії дуже складно по пунктах розібрати свою унікальну торгівельну пропозицію і видати її в народ. Зазвичай, в чому буває унікальність? Або ж в самому продукті, або ж в сервісі. І тут я вважаю, що у фешн-брендів це, власне, тільки продукт, тому що ви творчі люди, ви створюєте моду, і а, цей продукт, ваші колекції, вони і мають бути унікальними, а, вони мають бути не такими, як усіх. І, власне, з вашого асортименту, з вашої асортиментної матриці і виникає ваша унікальна торгівельна пропозиція. Наприклад, ви той бренд, який а, планує відшивати капсули, а, які а, клієнти будуть купувати та вирішувати всі свої питання щодо а, гардеробу. Вони будуть міксувати між собою ваші капсули, вони не будуть витрачати час на пошуки, вони навіть не будуть витрачати багато грошей, скуповуючи різні речі, які між собою потім не будуть а, складатися, і ви вирішуєте таке питання. Це є унікальним. Наприклад, бренд Tattoo Sweaters є дуже унікальним брендом завдяки своїм незвичайним колекціям. Ви бачите, що в них такий а, асортимент, якого ви не знайдете у інших брендів. Або ж, якщо знайдете, то це копія, тому що вони були у цьому перші. Також унікальним буде той бренд, який створює колекції, яких ви не знайдете у мас-маркеті або в інших ринках. Це, наприклад, Ксенія Шнайдер, вона дійсно створює речі, які є неповторними, які, до речі, копіюють навіть мас-маркет бренди, такі як Mango, і це є унікальним. Навіть не треба нічого придумувати, у колонку унікальна торгівельна пропозиція, власне, сам продукт, самі колекції є вже унікальними. І тому я, я дуже вам раджу продумувати свою асортиментну матрицю, продумувати взагалі, що ви хочете створювати. Якщо ви хочете створити ще один бренд спортивних костюмів, які просто яких просто було дуже багато у період пандемії. Це не є унікальним і ви ніяк, аж ніяк не будете виділятися на фоні інших брендів спортивних костюмів. Якщо вже, якщо ви вже хочете а, зайти у нішу спорту, продумайте, які є потреби у цій ніші. А мабуть, там є а, потреби у спеціальних костюмів, костюмів для спорту, або ж це костюми, які будуть а, трансформуватися, десь щось буде відстібатися, і вони будуть перет-, вони будуть перетворюватися з більш теплих на більш легкі костюми. Тобто, якщо ви вже йдете у розвиток фешн-брендів, подумайте над тим, що ви будете, власне, такого робити унікального в самому продукті, що потім завоює весь світ. Тому що я знаю дуже багато брендів, які, на жаль, не створюють нічого унікального. І якщо ви вже вирішуєте йти у нішу мас-маркет брендів, яка хоче покривати а, банальний спрос, який є у аудиторії, це одна історія. Добре, ми можемо розглянути цю бізнес-модель. Але якщо ви хочете створити нішевий український бренд, це точно про унікальний продукт, про унікальні колекції. І тут я не говорю про те, що вам треба зробити щось таке креативне, щось таке а, круте та неймовірне, а, що не всі зрозуміють. Це скоріш про вирішення якихось потреб вашої аудиторії. Наприклад, у нас в Україні є дуже крутий стильний бренд для вагітних та дівчат, які а, наразі кормлять своїх а, малеч грудьми. І цей бренд а, він є вже унікальним за допомогою свого асортименту, за допомогою своєї пропозиції. Вони вирішили а, проблему жінок, які а, знаходяться у стані вагітності, і вони шукають щось класне, стильне, мінімалістичне для свого гардеробу. І, власне, цей бренд вирішує ці потреби, і це дуже круто. Взагалі, кожен бренд, який продумує свою історію, свої цінності, свою місію, свій характер бренду, свій візуал, він вже є унікальним. Це ж як люди. Кожна людина сама по собі, вона є унікальною. І якщо ви зазирнете у свою е, суть і почнете робити те, що ви дійсно хочете, дійсно лється від вашої фантазії та творчості, я гадаю, що саме це і буде вашим, вашою унікальною торгівельною пропозицією. Тому а, збираємо усю інформацію докупи, а, місія, продумуєте класну місію та продумуєте, а, як ви будете її реалізовувати.
вашу позицію та унікальну торгівельну пропозицію. У наступних відео ми з вами поговоримо про асортиментну матрицю, про колекції, як робити їх унікальними. Наразі ви маєте завдання продумати вашу позицію, що ви будете точно робити або точно не будете робити, та вашу унікальність щодо створення колекцій. Продумайте, будь ласка, в чому ви можете бути унікальними. Не думаємо зараз про те, як ми це будемо продавати. Це вже інше питання, це вже питання маркетингу. Ваша задача першочергова подумати про те, що унікального я можу створити, що я хочу творити у фешн-сфері. Повірте, якщо ви почнете робити те, що вам дуже-дуже подобається, знайдуться люди, які захочуть це купити. І вам не потрібно буде а, підстроюватися під ринок або ж під конкурентів, робити так, як роблять конкуренти. Ви будете унікальними. Ми у наступних відео поговоримо, як продати ці ваші унікальні круті колекції. Я дуже сподіваюся, що ця інформація, яку ви почули, була для вас корисною. Якщо це так, підписуйтесь на цей канал, пишіть коментарі, мені це дуже буде приємно. Всім гарного дня та робіть домашні завдання!